Що відбувається, як ви можете, власне, назвати, якими, ну, передбачити, можливо, результат для України? Ми щойно почули, от пан Кулеба каже, що треба дійсно спостерігати, на Заході кажуть, треба спостерігати, але в Україні, ну, налаштовані в таких ситуаціях, я дивлюся за коментарями наших глядачів, ну, на позитив. Тим не менш, щойно ми включали до цього ефіру там Геннадія Гудкова, російського опозиціонера, і він сказав, що якщо зміниться сіра влада на чорну владу, то це ситуація буде ще гіршою. І його коментарі, він каже, що от якщо обидва, так би мовити, зникнуть, тоді це вже може бути якийсь такий позитивний розвиток, якщо ми говоримо про ситуацію з російсько-українською війною. Розкажіть про ті сценарії, які бачите зараз ви, і як це може все вплинути на події в Україні.
Ну, якщо про сценарії минулого року, восени минулого року, я написав великий текст сценарії подальшого розвитку внутрішньополітичної ситуації в Росії. Один з базових сценаріїв, я вже тоді писав, що це один з вірогідних сценаріїв на майбутнє, але думав, що це буде в разі послаблення Путіна або там в разі його хвороби і так далі. Це початок внутрішньої боротьби за владу, початок смути. І от сьогодні в виступі Путіна це слово «смута» відома в російській історії, воно пролунало. Да, це дійсно початок смути. Формально це бунт. Як колись сказав російський класик, безсмисленний і безпощадний русский бунт. Це чорний лебідь прилетів до Росії, але цьому прильоту сприяв Путін. Він закладав оце протиріччя, стимулював його, підживлював його між Пригожином і Шойгу, між вагнерівцями і російськими військовими. Для Путіна це була система стримування противаг. Він таким образом нікому не давав монополії на силовий ресурс. Але він випустив ситуацію з-під контролю. І головне, вирус війни, який він запустив проти України, зараз повернувся до Росії. І в Росії починається війна всіх проти всіх. Щодо сценаріїв, різні можуть бути сценарії. Якщо Пригожину вдасться дійти до Москви, якщо він не зустріне серйозного спротиву, і якщо російська влада втече з Москви, ну, це не буде завершення подій. Я не думаю, що там однозначно Пригожин стане е, верховним правителем Росії. Ні. Е, Його підтримка обмежена. Зараз я думаю, що вона навіть стане менше, ніж була раніше, тому що він був зіркою партії війни, а зараз він воює з російською державою, з самим Путіном. Він не хоче визнавати свій конфлікт безпосередньо з Путіном, але Путін це вже визнав. І назад шляху у Пригожина немає. Зараз або знищать Пригожина з вагнерівцями, але як це зробити? Для цього потрібна військова операція.
І для цього треба знімати військові частини з фронту, з України. От, до речі, це вплив на українську ситуацію. І я думаю, що нашим військовим варто готуватися до цього. Якщо дійсно вони почнуть перекидати якісь частини з фронту, от там нам треба буде наступати. Треба скористатися цією ситуацією в наших інтересах. Але якщо навіть Пригожин дійде до Москви, ну почнеться боротьба за владу. Можливо, це буде тривалий процес, от та сама смута. Якщо знищать Пригожина, що цілком ймовірно, але буде, будуть втрати, і це буде внутрішній конфлікт, фактично прояв громадянської війни в формальному сенсі. Це не означатиме, що все, ситуація закінчилась. Частина російських еліт невелика, але робила ставку на Пригожина. І, можливо, почнуться внутрішні репресії. Виникне так чи інакше розкол в партії війни, для якої Пригожин був одним з лідерів. І у Путіна посилиться підозри до партії війни. Так чи інакше, я думаю, навіть в разі, якщо е, переможуть чи зупинять Пригожина і знищать його, е, він е, сприятиме, скажімо так, тенденції подальшого послаблення Росії і е, можливо, от якщо виникне довготривала війна між пригожинцями і путінським режимом, а це теж я не виключаю, якщо Пригожину вдасться, наприклад, закріпитися в Воронежі, в Ростові, там створить якусь народну республіку, от така буде сумна історія, сумна історична іронія для Путіна. Тоді для нас теж може бути вікно можливості, росіянам, можливо, буде не до нас, і поступово вони почнуть переключатися на внутрішню війну з війну проти нашої країни. Дійсно, сценарії є різні, але те, що відбувається, закономірно. Путін сам заклав передумови до цього, а нам, в залежності від того, як буде розвиватися ситуація, треба цим скористатися.
Пане Володимире, скажіть, тут звідки ростуть ноги? Так, ви сказали, що Путін заклав передумови для цього, але тим не менш, Пригожин, він є самостійна фігура тут? Чи є, на вашу думку, в нього якась підтримка в найближчому оточенні Путіна? Можливо, це та конкуренція десь там в Міноборони, яка виникає, ну, в Кремлі. Тобто тут він такий, знаєте, одинак в цьому, чи реально є якась підтримка? Тому що якась підтримка, якщо десь там є, то, напевно, вона може сприяти тому, щоб якісь цілі Пригожина, вони таки дійшли до такого позитивного для нього фіналу.
Ну, ситуація неоднозначна, вона просто мінялася. Минулого року, коли починалася війна в Україні, коли пригожинців, які раніше були в Сирії, в Африці, їх залучили до війни проти України, тому що, ну, проявилася слабкість російської армії. Тоді Пригожин виступав в ролі е, активного, дуже ефективного інструменту Путіна. Це такий його бойовий пес. І е, повна лояльність була Пригожина Путіну, він на цьому заробляв, себе проявляв. А от далі почалися цікаві історії. По-перше, виникнув конфлікт з Шойгу. Функціонально, потім політично, іміджево, особистісно. Вони поступово, але стали особистими ворогами. Врешті, решт, ця ворожнеча, вона і призвела до початку нинішнього конфлікту. Путін це використовував. Йому було вигідно, да. Ну, от вони конкурують між собою, ніхто не має контролю над силовим ресурсом, над всіма Путін, і він головний арбітр. Плюс відповідальний за поразки не на Путіні, а там на Шойгу там, або на комусь ще. Все це влаштовувало Путіна, але він втратив контроль над ситуацією. А от у самого Пригожина поступово почали зростати амбіції. Він відчув, особливо вже от в поточному році, що у нього зростає популярність. От останні опитування, які були в травні, засвідчили, за одними даними він входить в десятку найбільш популярних російських політиків, обійшовши вже і Шойгу, і Медведєва, за іншими навіть в п'ятірку найбільш популярних. А популярність як наркотик. От я думаю, що дах у Пригожина почало заривати. Він вже почав, що називається, закусив удила, і він вже почав самостійне політичне плавання. У нього, безумовно, були союзники. У нього були симпатики. Ну, таким політичним дахом Пригожина вважали Юрія Ковальчука, ще одного пітерського знайомого і доброго друга Путіна, і знайомого Пригожина. Він використовував Пригожина в своїх інтересах, протистоянні з різними угрупуваннями. Пригожину симпатизували Володін, керівник Держдуми Росії, Міронов, там, керівник партії «Справедлива Росія», деякі інші. Але ворогів було набагато більше у Пригожина. Він багатьох представників російських еліт лякав. І тому зараз, я думаю, от ця пригожинська, антипригожинська коаліція, тим більше Путін проти Пригожина виступив, вона зараз є широкою. Чому я кажу, що все ж таки у Пригожина ворогів більше, ніж союзників. І ті, хто йому допомагав, зараз в скрутному становищі. Оскільки Пригожин пішов на пряму війну, в прямому сенсі проти Кремля, вони його підтримати не можуть. Йому навпаки, їм навпаки треба дистанціюватися від Пригожина. Фактично зараз для Пригожина це не війна за політичні амбіції, це не якісь політичні інтриги, це було раніше. Зараз це війна за виживання. Він бореться в прямому сенсі за життя, не за життя і проти смерті. Йому треба вижити, виплити з цієї ситуації. Іншого виходу нема. Або його знищать, або він е, виживе і якось закріпиться в російській політиці вже, яка буде зовсім інакшою, ніж була до вчорашнього дня.
Володимире, а вижити і закріпитися? Тобто, в першочергово, ви кажете, вижити, а далі що? Чи є в нього ще якийсь більший план? Чи він бачить ворогів в оточенні Путіна когось, крім Шойгу? Тобто, можливо, в нього мета яка? Ну, що це може бути? Захопити Кремль? Чи він про це от думає зараз, на вашу думку?
Я думаю, що зараз, да, певні плани, у всякому разі військово-політичні плани, хоча б сценарій на найближчі дні у нього є. До речі, у нього в керівництві Че Ве Ка «Вагнер» професійні військові, досвідчені, із бойовим досвідом, із військовою освітою, навичками і так далі. Тому плани, я думаю, є. Щодо амбіцій, ну, ми точно не знаємо. Я думаю, вони поступово у нього зростали. Зараз от ситуація така, що він зрозумів. Тут він має діяти за планом, вірніше, от така стратегія: пан або пропав. Або він е, е, наступає, і він зараз тримає ініціативу в своїх руках. От у нього було, на мій погляд, два варіанти дій. Або він е, рухається е, на Москву, і він зараз це робить, е, не даває оговтатись своїм противникам, щоб підготувалися вони і почали наступ на нього. Він поки тримає ініціативу, і е, вони в Москві не знають, що з ним робити. Поки що не виробили якоїсь ефективної контрстратегії. Або закріпитися десь, там Ростов, Воронеж, і оборонятися, поки він вибрав наступальну стратегію. А от що далі? Зараз ніхто точно не може сказати. Я думаю, що і сам Пригожин, я думаю, буде діяти за обставинами. Якщо він, наприклад, дійде до Кремля, не буде серйозного спротиву, а в Ростові не було. От вчора і сьогодні вранці не було серйозного спротиву. І поки там до Воронежа не, він не зустрічав серйозного спротиву, але він починається. Атаки з повітря, і літаками, вертольотами, ракетами, хоча у них П П О є, і вони збивають вже російські літаки і вертольоти. Крім того, от батальйон «Ахмат», кадирівці їдуть до Ростова. Так що Пригожину, можливо, доведеться воювати на два фронти, і в Ростові, і плюс ще й на Москву йти. Якщо, наприклад, тут як подейкують, Путін втече, і не тільки Путін, втече з Москви, і не буде серйозного спротиву, він війде до Москви. От що тоді далі робити? Ну, він може оголосити себе, я не знаю, там, верховним правителем <laughs> Росії, як колись Колчак це зробив. Можливо, спробують домовитись. Ну, от є версія вже конспірологічна, там, випустить Навального з в'язниці. Хоча Навальний же не в Москві. Ну, там...
Поки доїде.
Да, да, ні, ну, там варіанти можуть бути різні. Я думаю, що він буде шукати союзників. Всі, хто буде проти Путіна зараз, він буде з усіма, з усіма домовлятися, просто щоб була така широка антипутінська коаліція, яка б влаштовувала Пригожина. А він буде дієвим тоді політичним гравцем.
Як довго це буде тривати, сказати важко. Якщо він буде перемагати, от раптом станеться таке, тоді на його бік, я думаю, можуть переходити і частково деякі військові, можливо, деякі представники влади. А якщо навпаки центральна влада, яка зараз, ну скажімо так, всіх ставить по ранжиру і вимагає, щоб вони всі публічно підтримували Путіна, оце вже помітно. От якщо центральна влада буде перемагати, ну тоді е, для Пригожина залишаться варіанти або все ж таки от десь закріпитися, або, можливо, там врешті-решт тікати в Африку. <laughs> Це як запасний варіант, але от дійсно для нього ситуація така екзистенційна. Або е, його знищать, або йому вдасться якось вижити і залишитись в російській політиці, але вже в новій якості.
Путін може втекти з Росії, виїхати, не знаю, до союзників, які в нього там є?
А куди? Китай? Е, ні, ну теоретично все може бути, але я думаю, що зараз все ж таки сценарій номер один для Путіна, він буде максимально мобілізувати всі можливі сили, зупинити Пригожина і знищити його. Е, перше, що вони будуть робити, ну от зараз з повітря, ну, використати авіацію, ракети, вже не проти нас, не тільки проти нас, точніше, а й проти Пригожина. Все ж таки там достатньо багато авіаційних сил, а П П О у Пригожина є, але все ж таки воно обмежене. Якщо не вдасться, там не вистачить спецназу, тому що Росгвардія, вона мирних протестувальників розганяє в Росії. А як воювати з пригожинцями, двадцять п'ять тисяч з бойовим досвідом, вони не зможуть. От е, дилема для Путіна і для Кремля, е, що робити з Пригожином, яка має бути саме військова стратегія? Щоб ефективно його зупинити, потрібно знімати частину військ з фронту. Причому, я думаю, що не, не, не двадцять, не тридцять тисяч, а не менше п'ятдесяти тисяч. І тоді от для нас це шанс виникає, для наших військ. Чи підуть вони на це? Якщо не вдасться зупинити Путін, Пригожина сьогодні-завтра, я думаю, що не буде іншого виходу у Кремля, як перекидати частину військ з України в Росію і починати масштабну військову операцію проти Пригожина. Але тікати поки, думаю, Путін не буде, але от десь там на Валдаї заховатися, або в якихось своїх бункерах на Уралі чи десь ще. Оце оптимальна стратегія для Путіна. Він завжди ховається дуже часто. А зараз якраз та сама ситуація, коли треба сховатися.
Ну, і Росія велика, є куди виїхати із Москви.
Це так.
А, ну так, цікаво за цим всім спостерігати, дійсно будемо, але м, тут ще є такий момент. Чи не може це зіграти в таку сторону Що, ну, знаєте, погіршення саме ситуації прав і свобод, хтось може сказати, куди вже гірше, в самій Росії, посил, тому що ми вже зараз бачимо інформацію про посилення, по суті, контролю над громадянами, а тут вже Путін може сказати, бачите, що відбувається, нам тепер треба такі заходи, треба ще більш сильніше контролювати все, треба, можливо, вже не часткову мобілізацію, яка офіційно ніби вже і не триває, а треба, можливо, вже якусь повну мобілізацію в країні проводитися.
Ну, це один з варіантів, якщо про мобілізацію. Хоча я думаю, що на мобілізацію Путін пішов би скоріше в разі проблем на війні проти України. От тоді да. А от мобілізацію проводити, ну, проти Пригожина, ну, по-перше, мобілізація – це процес. Це ж не один день. Да, а зараз швидко треба діяти, тому треба використовувати те, що є під руками. Щодо е, е, погіршення ситуації для прав і свобод в Росії, ну вона і так погіршилася, а зараз буде гірше, без сумніву. Е, дивіться, вже зараз головний ризик для багатьох росіян – це сама війна, війна всередині Росії, війна всіх проти всіх. Е, і жертвами можуть стати цивільні. І подекуди вже вже стають. І далі може бути гірше, тому що масштаби війни можуть розростатися. Другий сценарій. От якщо приходить до влади Пригожин, ну деякі представники російської опозиції бояться, що він так новий фашист російський, там, ну такий російський Муссоліні. Теж можливо, там і зеки є, він сам людина з авторитарним мисленням. Він авантюрист. Він такий собі, знаєте, от військовий авантюрист, як це було там сто років тому, згадують же аналогії, там Муравйов в часи громадянської війни, там, або деякі інші персонажі. Він не Махно, Махно був ідейним, да. А от там Муравйов, Григор'єв, от такі військові авантюристи, які були в часи громадянської війни сто років тому. І він авторитарна людина. Безумовно, з Пригожином теж буде погіршення ситуації, ризики використання насильства, от та сама кувалда Пригожина. Але якщо Пригожина переможуть, як це було, наприклад, от після того, як Гітлер подавив заколот проти нього в сорок четвертому році. Почалися репресії проти військових, проти всіх, хто підтримав цей заколот, розстріли були навіть. Тому я думаю, що почнуть шукати відьом таємних прихильників Пригожина. Хтось просто втратить владу і свій статус, можливо, з тих, хто мав активні стосунки з Пригожином. От цікаво, що буде з Ковальчуком. От якщо дійсно Ковальчук активно підтримував е, Пригожина, як це от е, проявиться на ставленні Путіна до нього, на статусі Ковальчука? А він людина дуже впливова зараз в путінському режимі. Е, що буде з Володіном, який теж не приховував симпатії до е, Пригожина? І так чи інакше, Хоча б проти пригожинців репресії і проти тих, хто їх підтримав. Тому нова хвиля репресій, обмежень прав і свобод. Причому удар може бути і проти частини партії війни. Отакий парадокс.
Угу.
Тому що Пригожин звідти вийшов, і там було багато його прихильників. І Путін, я думаю, що його параноя просто посилиться. Він буде бачити ворогів всюди. Не тільки там серед ліберальної інтелігенції, ліберальної опозиції, а от серед партії війни, в найближчому оточенні. А коли посилюється параноя за російським і радянським досвідом, як це було у Сталіна чи у Івана Грозного, чекайте нових і масових репресій.